Приказали власти тогдашні обманювати, брехати воїнам: кажіть, що ви заспали. І Ісуса вкрали. Да, ота ложь пройшла, каже євангеліст, до сього дня йде. Сатаністи і книжники, і фарисеї донині ту ложь розпространяють, но вони зрозуміли, прокол був особий. Не треба було класти охрану, тоді можна було вигадати, а тут охрана була, да ще й підтвердила факт Воскресенія. Ангел Господній сказав і жінкам, котрі прийшли рано на гроб: «Ви що глядаєте живого серед мертвих? Він воскрес, так, як і казав ученикам». І жони, вийдя з гроба, спішно, страхом побігли, возвістили ученикам факт Воскресенія. Перші получили не від людей, від ангела. Апостоли зразу подивилися так з недовір'ям, як будто би їм Ісус не казав наперед. Обось ми добре знали, що факт Воскресіння був настільки великий, що навіть апостоли, рідні апостоли чули, виділи, знали і забыли. І жони їм тепер клали перед їх очами факт Воскресіння. Лиш тоді Петро із Іоанном біжать на гроб, один скорше, другий пізніше, но потвердився факт Воскресіння. З чим іще? Христа, якщо би вкрали, то коли обвивають усопшого по-єврейському та мазю об тіло роблять, якби помазують, потім обвивають білим полотном, і то полотно на тіло так прилипає, що одорвати його ж само не можна. Якщо одриваєш, то вже одриваєш з кожею. Так от апостоли обнаружили в гробі чистенький той головний убор, сударь, котрий був на голові, отдільно від плаття складений. Стало ясно, що тут не просто украли, бо якщо б украли та одорвали, остало б слід. Сліда не було. Чудесне воскресіння совершилося. 11 учеників уже без Іуди, предателя, йшли в гору в Галилею, куди їм повелів Ісус, сказав їм: в Галилеї мене увидите. І явився їм, і, увидівши його, поклонилися йому, а от деякі засумнівалися. Пам'ятаймо, що в релігії, де все покладено на віру, з вірою, завжди є місто сомненію. Може бути, Бог так создав, щоб факти духовні не були такі, щоб заставляли чоловіка без виходу і без другого рішення. Бог покликає і дає донині всім людям свободу видіти факт Воскресенія, вірити или не вірити. Повірили или засумнівалися. Деякі засумнівалися. І ми сьогодні видимо, як маса людей послухала пропаганду в телевізорі, примітивну, ненаукову, антидемократичну, даже, я би сказав, антизаконну, з повними грубостями, оскорбленнями церкви, священників. Причому журналісти по телевізору не удержуються, паскудно говорять, клички якісь клеять людям, митрополітам, придумані ними самими. І вмісті з тим є факт, котрий люди повірили во Христа, прийшли до церкви. Ето сильні лічності. Вот то ті слабенькі, котрі послухали чужу пропаганду, послухали чужі голоси і до церкви нині не прийшли і не прийдуть. Для нас це плюс. Який? А зачем нам у церкві слабі віру, котрі ні риба, ні м'ясо, ні горячий, ні холодний, тепленький? Бо при австрійцях він німець, при мадярах мадяр, при чехах чех, при Совєтському Союзі совєтський чоловік. Ніколи немає лічного погляда, свого мнення. Так от, іменно православні християни канонічної церкви – це та частина зрілих духовно людей, які мають своє мнення. Да аби всі телевізори взривалися від лжи і обмана, а люди йдуть спокійненько до церкви. Один чоловік розказував, що в нього було много друзів, котрі доказували йому, що його жона блудниця. Причому чуть ли не клялися. Він слухає їх і деколи зазвідав. А ти об'ясни мені, каже, чому ти мені цю інформацію кладеш? Ведь ти розумієш, якщо я довірюся твоїй лживій інформації, завтра я жену свою оставлю. А я її люблю, а вона мені родила четверо дітей, а я вже маю і внуків. К чому твоя лжива інформація? Ми теж сьогодні кажемо всім людям нецерковним і безбожним, котрі вдома сиділи, ніби вдома сидять та рахуються нейтральними. Ні. Люди, котрі сидять вдома, особливо мужчини, професора, академіки, такі мудрі, мудряки, вони все знають, але вони не моляться, до церкви не ходять, і вдруг тепер їх на місяць випустили, щоб бити християн, клеветати на християн. І многим все то полюбило, а ще увиділи, що за то не наказують, і проявили себе безбожниками.
Не прийшли до церкви не потому, що їх поймали на вулиці та зв'язали руки-ноги, а потому, що лживу інформацію допустили. Тот чоловік, вірний своїй сім'ї, своїй жоні, не допустив лживу інформацію до себе, бо то була лжива інформація. Його жона дійсно була чесна, вірна, благодатна християнка, но завідували друзі їх любві і хотіли згубити. Благодаря тому, що він мав своє мнення, не повірував лжи, спаслася любов і краса. І ми сьогодні, ті люди, котрі не повірували лжи сього світа, а повірували тим апостолам, котрі передали нам о факті Воскресенія. Бо лиш так поступає, откидує ложну інформацію, має в руках Євангеліє, факт Воскресенія. Ми й туй діти Божі, красиві, благодатні, світлі, мирні, нікого не обіжаючи і нікому претензію не ставляючи. Легенько ради Христа все прощаємо, бо лиш в такому смислі, в такому разі ми діти Божі, подлинні християни єдиної в Україні канонічної православної церкви, де подлинні віруючі, настоящі віруючі, а у вічності іменно й такі і наслідники в Царстві Божому, де буде вічна Пасха. Амінь.